Тому церква старіє, їхні деномінаційні церкви старіють, як і взагалі християнство старіє. Та, йому дві тисячі років, але він, але ж кожного разу народжуються нові люди. І от е, деномінації зробили все для того, щоб е, всі боялися отого, молодь, боялися отого піти в церкву. Нудно. Чого? Ви щас одне й те саме співаєте, ви щас Господи помилуй. А що я такий грішний, а я не грішний, а я вже те. Кожен має свою думку. Знаєте, начитається всякої літератури і ходять з цією дур- дурнею. Ну, але якщо дивитися, що робиться в церквах, яке там богослужіння? Богослужіння робив Христос. Що він робив? Він проповідував Євангелію царства, він навчав народ, так? І зціляв. Все, іншого нічого не було. Ну, в нас ви самі знаєте. В кінці записками помахали або записки почитали, ну і от вам маєте служба Божа. І все душевненько. В нас такий хороший священник, а в нас пастор просто в серце покладе, кожного разу прийде, по спинці погладить. І слава Богу скаже, як ви поживаєте. Та йому пофіг, як ви поживаєте. Тому що він не може допомогти, він не знає, що робити з вашою бідою, з вашою проблемою. Лише він вам скаже, Бог любить вас, Він не залишить вас, ви ж знаєте. І якщо Бог когось взяв молодого, то на то є його воля. Він потрібний більше на небі. Справді? А діла Божі хто буде робити? Справжня ілюзія. Обман.